Мюзикл авторства Василя Байдака? Так! Створення лінійки оригінального контенту мегого. Ось воно! Мюзикл, до речі, знято за мотивами казки Сірко, але це вільна адаптація. Також за мотивами раніше згаданої казки виходив і анімаційний радянський мультфільм, який має назву «Жив був пес». І це зняли за п'ятнадцять мільйонів гривень за п'ять днів на території Мамаєвої Слободи, а прем'єра була двадцять четвертого грудня на мегого. Найважливіше, не сприймайте все всерйоз. Картина несе пародійний характер. І звісно, що не є екранізацією казки. Від неї тут хіба що назва.
Oh yeah.
Тут все максимально просто, як і в акторській грі, персонажах, так і по сценарію. Цей мюзикл не має глибини. Це типове нішеве кіно для розваги. сімдесят три хвилини легкої динамічної історії, розважитися та забути. Навіть рекламні інтеграції тут не напрягали. Вони досить органічно вписувалися в загальний характер стрічки. І в підсумку, яким би в плані якості не вийшов би цей мюзикл, це все одно ще один крок у розвиток української культури та створення контенту, який об'єднує людей і зберігає нашу історію живою. І саме це і є єдиний спосіб витіснення російського продукту з нашого інфопростору, а саме створення і знову створення. І не варто фільтрувати контент через низьку якість. Його має бути багато, і він має бути різним, кожному на свій смак. Та й коли ти ще в чомусь розвиваєшся, ти ж до ідеалу далекий. Все правильно відразу не вийде зробити. Та й тут просто треба дати мотивацію, поштовх нашим творцям. І з часом все буде, як кількість, так і якість. Гуф! Постав лайк, а то зроблю кусь.